Кафедра суднових енергетичних установок і систем навчає майбутніх судових механіків за освітньо-професійною програмою управління судновими технічними системами і комплексами. Навчання проводиться в спеціалізованих лабораторіях, де здобувачі опановують навички обслуговування різноманітних елементів енергетичних установок. Під час навчання об'єднується практична та теоретична підготовка. Так, на сьогодні на кафедрі працює дев'ять штатних науково-педагогічних працівників та три сумісника, з яких два доктора наук, професора та п'ять кандидатів наук, доцентів. При цьому майже сімдесят відсотків викладачів є професіонали практики та мають звання механіків першого розряду. Для отримання досвіду з управління різноманітних суднових систем та несення машинної вахти застосовуються спеціалізовані сертифіковані тренажери, які являють собою точну та детальну копію реального судна, його систем, механізмів та обладнання. Також здобувачі опановують сучасні методи аналізу робочих речовин, що використовуються на судні. При навчанні особливу увагу приділяється питанням охорони життя, навколишнього середовища та безпеки на борту судна з розбором засобів захисту та їх наочним використанням. Чекаємо зустрічі з вами в наших аудиторіях.